Привіт, світла душа! Чи відчуваєш ти іноді, що інтуїція хоче тобі щось сказати, але її голос занадто тихий? А що, якби ти могла завжди чути себе і бути впевненою в своїх рішеннях? Сьогодні ми розберемо, як працює інтуїція, що таке третє око і як його можна активувати. Але найголовніше, в кінці я поділюся практикою, яка допоможе тобі зробити перший крок до відкриття третього ока. Тільки уяви, як би змінилося твоє життя, якби ти завжди відчувала, що рухаєшся правильним шляхом. Але щоб це зрозуміти, спочатку потрібно дізнатися, як саме працює цей внутрішній компас. Третє око – це внутрішнє бачення, яке дозволяє нам чути інтуїції, бачити істину, приймати рішення без очевидних доказів. Воно розташовано в області між бровами і відповідає за нашу аджна-чакру. Цікаво, що у багатьох культурах третє око вважалося джерелом мудрості. Наприклад, у стародавньому Єгипті око Гора символізувало ясновидіння та захист. Рене Декарт називав шишкоподібну залозу місцем перебування душі. Інтуїція – це як джі пі ес-навігатор, який завжди знає правильний шлях. Але чи працює твій внутрішній навігатор? Давай дізнаємося. Привіт! З вами Ерія і ви на каналі ESOTERIA. Альберт Ейнштейн казав, інтуїція – це священний дар, а раціональний розум – його вірний слуга. Інтуїція працює на рівні підсвідомості, аналізуючи величезний обсяг інформації, яку ми навіть не усвідомлюємо. Наприклад, ти коли-небудь зустрічала людину і відразу відчувала, що з нею щось не так. Це і є інтуїція. Вона працює швидше за розум, попереджаючи про небезпеку або вказуючи на деякі можливості. Але якщо твоє третє око заблоковано, ці сигнали стають слабкими або недоступними. Як зрозуміти, чи воно працює? Ознаки заблокованого третього ока можуть проявлятися так. Постійні сумніви в собі, труднощі з прийняттям рішень, відсутність чіткого бачення майбутнього і фізичний дискомфорт в області між бровами. Це схоже на спробу йти темним тунелем без ліхтарика. Якщо ти впізнала себе у цих симптомах, це може бути сигналом, що тобі варто звернутися за допомогою. Я, наприклад, допомагаю людям активувати свою інтуїцію, розв'язувати енергетичні блоки і відновлювати баланс. Якщо ти хочеш зрозуміти, що заважає тобі чути себе і як це виправити, записуйся на мою консультацію або на діагностику. Разом ми знайдемо шлях до гармонії. Коли третє око відкривається, ти починаєш відчувати впевненість у своїх рішеннях. Легше розуміти людей і їх справжні наміри, помічати можливості, які раніше залишалися поза полем зору.
Карл Юнг казав, інтуїція дозволяє нам бачити те, що приховане за межами очевидного. Це дає змогу тобі жити більш гармонійно та усвідомлено. Але як саме це зробити? Перш ніж почати, важливо розуміти, що ці методи лише для ознайомлення. Я не раджу відкривати третє око самостійно, особливо без досвіду. Найкраще це робити під керівництвом досвідченого майстра. І ось кілька безпечних методів. Медитація на аджну чакру. Уяви світлу точку між бровами, дихай глибоко, спостерігай, як вона розширюється, і медитуй. Також е, є ритуал з полум'ям свічки. Спостерігай за полум'ям і уявляй, як його світло очищає твій енергетичний центр. Також спів мантри Ом. Цей звук резонує з аджна чакрою і допомагає її активувати. І взагалі медитація зі звуком Ом – це дуже класна штука. І глибокі практики для з'єднання зі своєю душею. Використовуй практики для з'єднання своєї свідомості зі своєю глибинною суттю. Всередині кожного з нас продовження божественної іскри. Практики на з'єднання з нею допоможуть розширити горизонти твого сприйняття. Інтуїція – це не лише про духовність, а й про нашу психіку. І ось як її можна розвивати психологічно. Наприклад, ведення щоденника. Коли ти записуєш свої відчуття, рішення і сни. І це допомагає розпізнавати закономірності і відсікати ті відчуття, які породжуються лише страхом чи пустими переживаннями. Практика довіри до себе. Вчися приймати невеликі рішення, спираючись лише на свої відчуття. І розвиток творчості. Малювання, музика чи інші творчі заняття активують оту нашу творчу проявленість. Якщо ти хочеш глибше пропрацювати свою інтуїцію, записуйся на консультацію. Це допоможе тобі знайти баланс, зрозуміти сигнали твого тіла та твоєї підсвідомості. Також підписуйся на мій телеграм-канал, де я ділюся корисними порадами і бонусами для тих, хто цікавиться езотерикою. Застосовуй свої знання, які ти отримала сьогодні. Почни з простих практик, слухай себе і довіряй своєму внутрішньому голосу. Напиши в коментарях, чи відчуваєш ти свою інтуїцію і які методи тобі найбільш цікаві. Пам'ятай, що все, що тобі потрібно, вже є всередині тебе. З любов'ю і світлом, Ерія.